На Полтавщині під час профілактичних заходів працівники сектору поліцейської діяльності на воді в акваторії Кам'янського водосховища річки Дніпро на межі Полтавської та Кіровоградської областей виявили човен з навісним двигуном. У човні знаходилося двоє чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого та тисяча дев'ятсот сімдесят шостого років народження, які займалися незаконною риболовлею. У плавзасобі правопорушників виявили п'ять сіток загальною довжиною триста метрів та баули зі свіжовиловленою рибою загальною вагою понад вісімдесят кілограмів. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад один мільйон гривень. Човен із двигуном, сітки та рибу вилучили працівники слідчо-оперативної групи відділення поліції номер один. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання до трьох років позбавлення волі. Також під час рейду на акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища поблизу села Жовнино поліцейські вилучили з водойми вісім браконьєрських сіток загальною довжиною близько трьохсот метрів і з рибою вагою близько сорока кілограмів. Живу рибу випустили в природнє середовище, а решту передали для подальшої реалізації в дохід держави.